Вітаю! Час згадати тиждень, на якому країна відзначила День військово-морських сил. В Одесі з'явились камери, що відстежують порушення на дорогах. А на міські маршрути вийшли нові тролейбуси. Це «Перший міський». Сьогодні говоримо про таке.
Життя після вибуху. Понад місяць мешканці будинку на Посмітного чекають на відновлення газопостачання та ремонт.
Скиньте швидкість, вас знімають. В Одесі запрацювала система фіксації порушень правил дорожнього руху.
З Таїрова до Котовського морем. Чи відновлять в Одесі морські трамвайчики?
Нові тролейбуси та власні трамваї. Модернізація одеського електротранспорту.
Україна відзначає День військово-морських сил. В Одесу приїхав президент.
Влаштуватися за фахом чи реально знайти гідну роботу молодому спеціалісту?
Авіашоу, парад бойової техніки та презентація двох нових бронекатерів. В Одесі відзначили День військово-морських сил України. На площі біля морвокзалу зібралися сотні людей. Привітати моряків приїхав й президент Петро Порошенко. Він назвав наше місто південним форпостом оборони держави, вручив військовим нагороди, а деяким навіть нові квартири. Як Одеса відзначила День ВМС? Дивіться в нашому репортажі.
Урочиста церемонія за традицією починається з підняття прапорів. Перш за все до складу ВМС приймають два нових артилерійських бронекатери «Акерман» та «Бердянськ». А десантний корабель «Кіровоград» офіційно перейменовують на честь загиблого під Маріуполем капітана першого рангу Юрія Олефіренко.
Он погиб, защищая своих ребят. Корректировал бой и погиб, накрыв своим телом трех ребят. В честь него названа улица. Вот сегодня, видите, назвали корабль. Мне кажется, он достоин, что о нем помнят.
В пам'ять про всіх загиблих моряків частина кораблів йде у море, щоб спустити вінки на воду.
Это традиция уже, ну, многие века такая традиция. И это чтение всем морякам, которые, ну, остались в море, как бы погибли. Это вот такая вот отдать свое должное, ну, вот такой традиции, вот возложения венка. И боевые задания, и просто там шторма, ну, как бы, ну, любые такие трагедии, ну, которые вот произошли на море, и с которых там моряки не вернулись на берег.
На площі біля морвокзалу починаються показові виступи. Оркестр військово-морських сил демонструє номери зі зброєю та виконує відомі пісні. У небі над Чорним морем харківська авіація візнається одеситам у коханні.
Військових моряків вітає Петро Порошенко. Наше місто президент називає південним форпостом оборони. Голова держави офіційно представляє нового командувача ВМС Ігоря Воронченко і вручає групі військовослужбовців державні нагороди за сумлінне служіння народу та вірність українському флоту. На цьому привітання від президента не завершується. Петро Порошенко вручає ключі від нових квартир сімом сім'ям військових моряків. Дах над головою отримали ті, хто служив в зоні АТО, вихідці з Криму, які залишилися вірним присязі, та багатодітні батьки. Юрій раніше знімав житло для родини, дружини та маленького сина. Тепер став власником двокімнатної квартири на Овідіопольському шосе.
Звісно, я дуже радісний, тому що це ще краще, аніж військове звання чергове. Ось. Я надіюся, що це наша держава на цьому не зупиниться, що інші військовослужбовці, які заслуговують не менше мене і тих офіцерів, які сьогодні були з нами, також будуть отримувати згідно програм, які сьогодні озвучив президент України.
Під час свого візиту президент пообіцяв, що проблеми із житлом для інших військових моряків мають вирішити вже до кінця року. Для цього побудують новий гуртожиток.
На сьогоднішній день майже 600 військовослужбовців живуть на кораблях. І тому я дав доручення міністру оборони, ми скоординували зусилля з міністром інфраструктури. Найближчим часом, думаю, що це рішення буде проведено через Кабінет міністрів України. І біля порту будуть передані два будинки, які зараз належать Мінінфраструктури, для того, щоб в надзвичайно короткий термін зробити там гуртожитки.
Наступний 2017-й Порошенко назвав роком військово-морських сил. За словами президента, на суднобудівних заводах вже кипить робота. Скоро до бойового складу нашого флоту увійдуть нові артилерійські десантні катери. У перспективі хочуть створити морську авіацію та нові вітчизняні кораблі з ударними ракетними комплексами. До 2020 року Україна планує побудувати принаймні 30 нових кораблів. Валерія Наумова, Ольга Дунська, Дмитро Долматов, Руслан Пейков та Дмитро Боровецький. Підсумки тижня. Перший міський.
Більше місяця робітники не можуть почати відновлення будинку на Посмітного 20, де в травні вибухнув побутовий газ. На деяких поверхах немає стін і стель, а сама будівля частково відключена від комунікацій. Втім, у напівзруйнованих приміщеннях живуть люди. Чиновники кажуть, що на ремонт виділили кілька мільйонів гривень, але розпочати роботи зможуть не раніше серпня. Чому так та як живуть люди у будинку після вибуху, знає Ольга Дунська.
Так, аккуратно тут кусочки эти.
Аккуратно, аккуратно.
Жити в пентхаусі Віктор хотів завжди. Багаторівнева квартира, високі стелі і вільний простір. Жартує, мрія здійснилась, тепер місця вдома вистачає. 23 травня вибух побутового газу знищив кілька квартир на Посмітного. З того моменту робітники лише прибрали сміття та розібрали зруйновані стіни і перекриття.
Появилась лестница, ободрали обои и пока... И завезли в офис бетономешалку. Пока других сдвигов я еще не вижу. Вы же видите, открытая полностью территория. Дом не охраняется никем. И ночью получается, что иногда заходят, залазят бомжи. И, конечно, тут страшновато. Но хотелось бы попросить, чтобы полицейские обратили на это хоть какое-то внимание.
Понад місяць квартири другого і четвертого поверху об'єднує величезна діра, а у вікнах немає скла. Поки що можна якось жити, але невдовзі почнуться дощі і доведеться шукати інший дах над головою.
И беспокоит в том, что когда мы обращаемся конкретно, вот приходят мастера, приходят какие-то прорабы, и каждый раз говорят, что они будут делать что-то разное. И мы хотели получить, что именно будут делать, какие сроки будут вкладываться. Потому что после 20 числа здесь вообще все остановилось.
У готель переїхали лише дві родини. Інші продовжують жити у напівзруйнованому будинку. Газ їм досі не підключили.
У нас на данный момент нет газа. Весь дом подключили газ. Теплая вода, горячая вода у нас идет через колонку. То есть на данный момент ни покушать не приготовить, ни помыться нормально. Но вот в ЖЭК не предоставил документы для того, чтобы могли Одесгаз, чтобы мог подключить именно наш стояк.
Крім мешканців будинку, постраждали й підприємці. Протягом 12 років тут розташовувався салон краси. Вибух повністю знищив приміщення, а разом з ним і сімейний бізнес.
Это было два зеркальных помещения. В прежнее время две однокомнатные квартиры. А вот это вот выносной фасад, это я уже сама достраивала. Вот. Печально, печально все.
Тим часом чиновники запевняють, на ремонт будинку з бюджету вже виділено близько 3 мільйонів гривень. Закінчити роботи обіцяють до початку опалювального сезону, а поки радять мешканцям запастися бойлерами.
Мы будем проходить по ускоренной тендерной процедуре, но все равно она займет минимум недели две. Плюс дайте еще, скажем так, неделю на то, чтобы это все документально было оформлено. Считайте, через 4 недели приступят непосредственно к основным работам. И когда получим этот утвержденную проектно-сметную документацию, мы скажем точную сумму, но до 3 миллионов приблизительно стоимость этих работ. По времени она займет где-то порядка 2-2,5 месяца.
Наприкінці тижня перший віцемер відзвітував. Проект вже підготували, зараз він проходить експертизу. Крім того, чиновник пообіцяв найближчим часом встановити скло у вікна. Щодо інших питань, проблему з газом має вирішити ЖКС, а з безпритульними доведеться розбиратися самим мешканцям.
Проведем, конечно, работы по остеклению, если таковые необходимо выполнить на данный момент, но и обезопасим. Я думаю, что и жители, которые живут в этом доме, тоже должны смотреть, чтобы посторонние лица не заходили, там, не находились в данном доме. Это, я думаю, небольшая проблема. В ближайшие дни эти работы мы завершим.
Вибух побутового газу на Посмітного стався 23 травня. Він знищив 7 квартир та забрав життя двох людей – чоловіка та жінки похилого віку. Ще четверо отримали травми, в тому числі маленька дівчинка. Вона досі знаходиться в лікарні. Ольга Дунська, Руслан Пейков та Олександр Пережилін. Підсумки тижня. Перший міський.
Айтішники та технарі можуть розраховувати на хорошу зарплату, а от економістам та юристам, можливо, доведеться перенавчатися. За статистикою, після закінчення вишів більшість сучасних випускників прагнуть влаштуватися за фахом. Але вдається це далеко не всім. Роботодавці все рідше дивляться на дипломи і більше звертають увагу на особисті якості потенційного співробітника. Головне – бажання працювати та розвиватися. Куди податися молодим фахівцям, з'ясувала Наталя Усатенко.
Шукати роботу – справа нелегка. Наталія закінчує факультет менеджменту. За час навчання спробувала себе у різних сферах, але не сподобалось. Хоче працювати за фахом, каже, найкращим студентам викладачі, як правило, допомагають знайти роботу.
Самых активных ребят, которые позиционировали себя хорошо не только во время учебного процесса, но и, скажем так, в общественной деятельности института, их всегда замечают, их всегда берут.
Більшість випускників Національної академії державного управління мріють про кар'єру чиновника. В обласній адміністрації кажуть, що готові брати на роботу молодих фахівців. Можуть запропонувати посади старших інспекторів, головних спеціалістів та навіть керівників відділів. Але заробітна плата не мотивує від 2 до 4,5 тисяч гривень.
Буде важливим рядочком в резюме, тому що він може попрацювати чи в департаменті культури, чи в департаменті ЖКХ і так далі. В нас сьогодні спостерігається тенденція, що ми дуже мало бачимо молодих спеціалістів, та не менше ми бачимо людей старшого середнього віку, які приходять на ці посади. Чому так стається, ну, для нас не зрозуміло. Тому що запрошуємо не лише волонтерів, так, студентів, але й тих випускників, які сьогодні готові брати на себе відповідальність.
У центрі зайнятості радять студентам шукати підробітку у своїй галузі ще під час навчання. Так буде набагато простіше працевлаштуватись у майбутньому.
Мы всегда объясняем и пытаемся донести, что все-таки студентам нужно подрабатывать, Даже бесплатно, не смотреть ни на какую зарплату, что они будут получать, как они должны получить опыт работы.
Досвід роботи, реальні знання, бажання працювати та вдосконалюватись – ось головні вимоги роботодавців. Кажуть, наявність диплома не дає жодних гарантій, що кандидат на посаду дійсно професіонал.
Цена диплома – это вопрос не таких больших денег. И, к сожалению, большое количество дипломов, которые я сейчас вижу, они просто куплены. И за этим дипломом нет ничего. Мозгов нет, желания развиваться нет, умения развиваться нет, умения думать нет. Поэтому, ну, человек пришел с дипломом, ну, хорошо, у тебя есть диплом, потом приходится разбираться с реальными знаниями и готовностью человека работать.
В інтернеті пропонують різні вакансії. Серед них, наприклад, робота медсестрою з окладом у 2000 гривень. Прибиральникам на диво пропонують трохи більше, приблизно 3-3,5 тисячі. Вчитель англійської мови отримує близько 4, а робота у сфері обслуговування цінується ще більше. Середня зарплатня бармена – 7 тисяч гривень, але найбільші доходи пропонують досвідченим програмістам – близько 20 тисяч. Експерти кажуть, більше за інших користуються попитом технічні спеціалісти та ті, хто працює у сфері IT. А от юристами, економістами та менеджерами ринок праці перенасичений. Таким фахівцям, скоріш за все, доведеться опановувати нові професії.
Требование одно. Первое. Молодой специалист должен быть готов сразу же прийти и работать, потому что времени на переподготовку нет. Средств на переподготовку нет.
Втім, безліч молодих фахівців все ж таки згодом змінюють сферу діяльності. Хтось отримує другу вищу освіту, інші навчаються самостійно. Сергій за фахом політолог, деякий час викладав англійську, а тепер він режисер. Нещодавно переїхав до Києва.
На самом деле у меня две специальности, работаю я по третьей. Да, по первой специальности я политолог, по второй психолог. Работаю как режиссер киноискусств. Переломный момент, наверное, был то, что параллельно я занимался созданием видеороликов, и, ну, мне это понравилось. И в какой-то момент я вот понял, что я этим хочу заниматься больше, чем другим.
Знайти місце з гарним окладом можливо, але рідко вдається одразу ж влаштуватися за фахом. В інтернеті більше всього можна знайти вакансії у сфері торгівлі, обслуговування та IT. Але й серед них доведеться добре пошукати. У будь-якому разі головне бажання старанно працювати. Наталія Усатенко, Ольга Клименко, Ігор Філіпов і Руслан Пейков. Підсумки тижня. Перший міський.
Зменште швидкість, вас знімають. В Одесі почала працювати система відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Камери встановили біля Клеверного моста. Вони реагують на перевищення швидкості і передають інформацію в Центр обробки даних поліції. Наразі систему перевіряють, а вже невдовзі порушникам відправлятимуть поштою квитанції на оплату штрафів. Поки листи щастя ніхто не отримав, але автомобілісти вже придумали, як надурити систему. Далі Дмитро Долматов.
Груди металобрухту та сотні загиблих. За перші півроку 2016-го в Одеській області сталося майже 10 тисяч аварій. Більшість з них через перевищення швидкості. Нові камери довели: водії не зважають на правила дорожнього руху. Всевидюче око за годину фіксує сотні порушень. Це потенційні вбивці, але в прагматичному Міністерстві внутрішніх справ їх розглядають як джерело додаткового прибутку. За словами Арсена Авакова, за рахунок штрафів в бюджет будуть надходити мільйони гривень щодня. Але і на обладнання коштів треба чимало.
Це дороге дуже задоволення. А на сьогодні реформа Нацполіції пробуксовує, зокрема, через брак коштів, але перспектива є за цим. Це абсолютно нормально, це треба вітати. Тільки нам ще треба з одного боку все це поставити і навчитися на цій машині їздити, опанувати її.
Поки що в Україні встановили тільки три подібних камери: дві в Києві та одна в Одесі на Клеверному мосту. Система працює в тестовому режимі. Квитанції на штрафи або так звані листи щастя ще нікому не надходили, але автомобілісти вже пішли на хитрощі.
Щоб уникнути покарання, водії користуються антирадарною плівкою. Виглядає вона як звичайні цифри. Їх закріплюють на номер, і це робить його невидимим для камер. Таку систему вигадали в Японії, але швидко заборонили. Винахід суттєво вдарив по держбюджету.
Штрафи будуть накладати на власника авто, незважаючи на те, хто був за кермом. Щоправда, це суперечить закону. По-перше, листи щастя в Україні одного разу вже відмінили, ще у 2010-му. По-друге, Конституційний суд чітко постановив, відповідати повинен саме порушник. Але законодавці легко обійшли заборону, змінивши всього кілька слів.
Просто само словосочетание «владельцы транспортных средств» было заменено на словосочетание физических лиц, за которыми зарегистрировано транспортное средство. Были подменены понятия, и согласно такой нехитрой подмене можно сказать, что теперь это уже стало конституционно и вполне себе законно.
Більшість водіїв за нову систему і не проти платити штрафи, але тільки якщо це дійсно допоможе знизити кількість аварій.
Ну правильно, как за границей, мы в Европу <laughs> стремимся. И в Европе везде эти камеры стоят. Надо наводить порядок, видите, какой беспредел на дорогах.
Всього в Україні планують розмістити близько 5 тисяч камер. Для цього залучать інвесторів. Проблема в тому, що без змін законодавства гроші вкладати ніхто не буде. Поки це як кіт у мішку, нічого не зрозуміло і для приватної особи може виявитися невигідною справою. У МВС повноцінний запуск системи відкладали вже три рази. Фінальна дата – осінь цього року. Дмитро Долматов, Олександр Пережилін. Підсумки тижня. Перший міський.
В Одесі з'явились нові тролейбуси з вайфаєм, камерами та кондиціонерами. Поки їх лише 5. Вони працюють на 7 та 10 маршрутах. За тролейбуси заплатили 26 мільйонів гривень. Незабаром мають придбати ще 45 машин. Кредит на це виділив Європейський банк реконструкції та розвитку. Тим часом у трамвайному депо хочуть налагодити збірку вагонів. Перші 5 трамваїв одеського виробництва мають вийти на маршрути вже цього року. Всі подробиці далі.
Ось так виглядає скелет майбутнього трамвая без сидінь, поручнів та системи управління. Поки робітники зробили тільки підлогу, далі все за кресленням. Корпус привезли з Києва, а от начинка буде повністю одеською. Ходову частину збирають в депо на Водопровідній.
Это будет уже полноценный вагон после капитального ремонта, скажем так, на процентов 85 новый. Остаются только капитально отремонтированные тележки. Ну и я думаю, срок службы будет не менее 10-15 лет этого вагона.
На один вагон йде приблизно 1,5 місяці і 5 мільйонів гривень. Робота того варта, кажуть в мерії, виходить в два рази дешевше, аніж купувати нові.
Аналогичный трамвай системы К1М, если бы мы проводили тендер, его стоимость составила бы 13 миллионов 800 тысяч гривен. То есть мы планируем в перспективе не просто использовать ремонтные базы, но и в перспективе стать производителем по крупноузловой сборке трамваев.
Цей трамвай стане вже другим зібраним в Одесі. До кінця року хочуть зробити ще 5. Правда, повністю відмовитися від закупівель нового електротранспорту поки не планують. За словами експертів, трамваї, що збирають у нас, це хороший варіант, хоча і не найкращий.
То есть это не полноценный низкопольный транспорт, но это лучше, чем ничего. То есть лучше, чем в период с 2009 по 2014 годы, когда не было приобретено ни одного нового трамвая. Просто за годы независимости Украины Одесса получила на данный момент всего 13 новых трамваев, из них 2 в 2015 году.
А ось це цілком новий транспорт. 5 тролейбусів придбали за 26 мільйонів гривень. Гроші взяли в кредит у Міжнародного банку реконструкції та розвитку. На відміну від старих моделей, це справжнє диво техніки. Тут є Wi-Fi, камери та пандус для інвалідів. Першими помітили покращення водії.
Диагностика, вот, ну, водитель сюда не лезет, специалист. Ну, это примерно где-то на Лексусе. После Волги на Лексус, где-то так примерно. Вы же видите, все новое. Панель, кабина удобная, независимая подвеска, мягкий.
Комфортный. Кондиционер.
Кожен тролейбус у довжину 12 метрів, вміщує близько сотні пасажирів. Корпус обладнаний акумулятором. Без електромережі може проїхати 150 кілометрів. Поки кондиціонери лише у кабіні водіїв, але згодом їх обіцяють встановити і у салонах. Нові рогаті вже працюють на 7 та 10 маршрутах. В мерії обіцяють, це лише початок. У 2016-му планують отримати кредити ще на 45 таких тролейбусів. Вадим Шпаченко, Дмитро Долматов, Олександр Пережилін та Руслан Пейков. Підсумки тижня. Перший міський.
З Таїрова на Котовського по воді в Одесі хочуть знову запустити морські трамвайчики. Півстоліття тому такий транспорт був дуже популярним, але з часом занепав. Тепер чиновники замислюються все відродити, але інфраструктури давно немає, як і грошей на її відновлення. Тому наразі шукають інвесторів для амбітного проекту. У чому переваги водного транспорту, розповість Ольга Клименко.
Так виглядає причал біля морвокзалу сьогодні. Тут відразу кілька екскурсійних катерів, коло трапів черги. Прогулянка на свіжому повітрі уздовж берега для багатьох туристів – справжня екзотика. В Одесу Девід приїхав з Лондона. Такі прогулянки для нього не нові. Сам живе недалеко від моря. Каже, було б добре запустити морський транспорт, що поєднав би різні частини міста. Автобуси не дуже любить, тим паче українські. У них жарко та некомфортно.
To travel on the boat than a bus.
Я більше люблю подорожувати кораблями, а не автобусами. У нас є водяний транспорт у Лондоні, і це найкращий варіант для пересування містом.
We call it a water bus in London, and it's the best way to travel.
Поки хороша погода, ти можеш все бачити і дихати свіжим повітрям, а в автобусі на це годі й сподіватися.
And nice fresh air in bus and not fresh air.
Знавці кажуть, пересуватися на катері з однієї частини міста в іншу дуже зручно. Правда, значно дорожче, ніж на маршрутці, але переваги очевидні. На морі ви ніколи не потрапите в затор. Тут завжди свіже повітря і, на відміну від переповнених маршруток, тут ніхто не ходить по ногах. Додатковий бонус, якого 100% немає у звичайному міському транспорті, на катері завжди є туалет. Зараз з морвокзалу катери ходять без зупинок до Аркадії і назад. Спеціалізованого місця, де пришвартуватися, немає. Найвідповідальніша роль у капітана і його помічника. Головне правило – кількість пасажирів не повинна перевищувати чисельність вільних місць. На Валенсії роблять виняток. Для більшої безпеки судно ніколи не заповнюють на 100%.
Нельзя делать перенабор людей. То есть у нас постоянно ведется подсчет людей, и чтобы не получилось как с Иволгой. Потому что, собственно, почему они затонули? Потому что они взяли больше людей, чем могли брать по документам и по спас-средствам. Поэтому мы как бы считаем, ну, должны, мы обязаны пересчитывать всех пассажиров и не превышать норму.
Про те, що морські трамвайчики треба відродити, в Одесі говорять вже не перший рік. Правда, грошей на це у міста немає, але ідея зацікавила підприємців. Кілька траверсів із причалами хочуть облаштувати вже цього літа. Почнуть з Аркадії та Ланжерона. Довжина конструкції складатиме 30 метрів, а облаштування одного пірсу коштуватиме 80 тисяч доларів.
Траверсы берегозащитные используются как переходные площадки от берега до большой глубины. В конце траверсов бетонных будут установлены металлические причалы. Эти причалы позволяют полностью принимать все суда всех типов размеров, которые сегодня есть в нашем Одесском порту, Одесском заливе, в Ильичевске, в Южном, с энергией навала порядка 150 тонн.
Металеві конструкції будуть збирати на судоверфі Одеського морського порту. На один такий траверс майстрам знадобиться близько місяця.
Срок изготовления данных причалов от 30 дней до 45. После того, как мы их изготовим, при помощи плавкрана они будут доставлены к месту установки на пляжах города Одессы, после чего будет возможность швартовки морских трамвайчиков причалом на пляжах.
До наступного року хочуть обладнати ще три причали – в Отраді, на 10 та 15 станціях Великого Фонтану. Під питанням залишаються Лузанівка і Чорноморка. Там немає цементних пірсів, а будувати їх з нуля дуже дорого. Ольга Клименко, Сергій Колмиков, Руслан Пейков. Підсумки тижня. Перший міський.
Таким був цей тиждень. Сподіваємося, наступний принесе лише гарні новини. Миру та спокою вам. Побачимось на Першому міському.